Вітаю, дорога церква, брати та сестри, гості. Тема сьогодні моєї проповіді – найбільша заповідь. Для початку хотів би зачитати місце з Писання. Це Євангеліє від Матвія, двадцять другий розділ, з тридцять четвертого по тридцять шостий вірші. А фарисеї, почувши, що він закрив уста садукеям, зібралися разом, і один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Зараз хотів би задати запитання для роздумів кожному з вас, що найважливіше в християнстві, що є центром християнства. В Старому заповіті Бог дав десять заповідей. На горі Синай він передав їх Мойсеєві. Що таке є десять заповідей? десять заповідей – це фундамент всього суспільства, це фундамент моралі та всіх законів. Це фундамент всього розуміння, що є добро, а що є зло. Без цього фундаменту ми не зможемо розпізнавати, чому потрібно робити так або інакше. До цих десяти заповідей євреї додали ще шістсот тринадцять приписів. шістсот тринадцять приписів, які там були: не дотикайся, мий руки, то не роби, то не можна, то не не-не, і так дуже багато різних правил. І от уявіть, до Ісуса Христа підходить той фарисей і запитує от з цього всього, що є найважливішим. Давати десятину чи милостиню, чи піст, чи ходити до храму, чи приносити жертви, чи робити обряди, чи те, чи те, чи те, чи те, дуже багато переліку. І от яка найважливіша? Зараз хотів би нагадати десять заповідей, які Бог дав Мойсеєві. Перша: «Я Господь Бог твій, нехай не буде у тебе інших богів, крім мене». Друга: не сотвори собі кумира. Третя: не вимовляй надаремно імені Господа Бога твого. Четверта: пам'ятай день святий святкувати, шість днів працює, сьомий день присвяти Господу Богу твоєму. П'ята: шануй батька свого та матір свою. Шоста: не вбивай. Сьома: не чини перелюбу. Восьма: не вкради. Дев'ята: не свідчи неправдиво на ближнього свого. Десята: не бажай нічого, що належить ближньому твоєму. Але ці десять заповідей можна розділити ще на дві заповіді. Перших чотири заповіді можна об'єднати в одну, яку сказав Ісус, Матвія, двадцять другий розділ, тридцять сьомий тридцять восьмий вірші. Він же сказав йому: любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Тобто, перші чотири заповіді, вони відносяться до Бога.
Точніше, це твої відносини до нього, з ним. Останні шість заповідей, вони не стосуються Бога. Вони стосуються нашого відношення до оточуючих, до інших людей. Друга подібна до неї – любитимеш свого ближнього, як самого себе. Матвія двадцять два, тридцять дев'ять. Тепер ми розуміємо, що відносини тебе до Бога і тебе до іншої людини. Якщо в нас немає відносин з Богом, то все, що ми робимо, не має значення. І також, якщо в нас немає відносин з людьми, також все, що ми робимо, не має ніякого значення. І от Ісуса питають, що найважливіше? Він відповідає – любов. Отже, любов до Бога, любов до себе, любов до ближнього. Не будеш любити Бога, не будеш любити себе. Не будеш любити себе, не будеш любити ближнього. Отже, якщо будеш робити щось інше, то воно не матиме ніякого значення. То тепер питання, як полюбити Бога всіма думками, всіма ділами, всім серцем, силою всією. Бо це одне гарно сказати. А як фізично полюбити Бога? Як любити Його так, щоб бажання іншій людині, щоб бажати іншій людині добра, а не зла? Як любити Його так, щоб жити як в раю тут, а не як в пеклі? Ми не можемо полюбити Бога своїми силами. Ви не зможете, я не зможу себе заставити любити Бога. А що ж тепер? Поки ви не дозволите Богові полюбити вас, ви його не полюбите. Поки ми не дозволимо Божій любові війти собі в серце. А що означає прийняти Божу любов? Перше, це зрозуміти, що Він зробив для нас. І те, що Він зробив, прийняти. Це як подарунок. Ти або його приймаєш, або відкидуєш. Ще як варіант ми можемо намагатися заробити цю любов, купити цю любов або заслужити. Тож, як прийняти Божу любов? Вона безкоштовна, це просто подарунок. І що це за любов? Давайте подивимося на цей хрест. Це розп'яття Ісуса Христа, це є Божа любов. Бо так Бог полюбив мене, що дав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми тоді починаємо розуміти, з чого Бог нас звільнив, до чого покликав, що дарував, і тоді ця любов приходить.
Бо слово «любов» – це не іменник. Слово «любов» – це дієслово. Бог каже, я тебе люблю, бо ось що я зробив заради тебе. Бог не каже, я тебе люблю, але мені шкода, ви всі потрапите в пекло. Це був би іменник. Але Бог каже, я люблю тебе, тому зробив для тебе ось це, щоб ти не загинув, а мав життя вічне. Тому, дорогі брати та сестри, любов до Бога – це не є емоція, це не є почуття, це не є гарний вірш. Любов до Бога – це є прийняття Його жертви. Тобто кожен, хто приймає жертву Ісуса Христа, Його смерті і Його воскресіння, той приймає любов Отця. Чому? Тому що ми усвідомлюємо, як закінчилося б наше життя, куди б ми без нього пішли б. І з цього починається усвідомлення любові до Отця. Тоді ми починаємо Його любити. Чим більше ми усвідомлюємо, що Він зробив для тебе, тим більше ми Його любимо. І в точності навпаки. Чим менше ми усвідомлюємо, що Він зробив для тебе, для нас, тим менше ми Його любимо або не любимо взагалі. Тобто, що означає прийняти Божу любов? Це прийняти Його план спасіння. Давайте зараз уявимо, що е, ви взяли свою дитину і поїхали з нею на озеро чи на море, е, просто відпочиваєте, купаєтесь, і ваша дитина почала тонути. І ви, як батько або як мати, сидите в човні, і якщо ви любите свою дитину, ви не скажете їй: я тебе так люблю, в мене такі гарні почуття до тебе, але ти так гарно тонеш. Це хіба любов? Але ви можете відчувати гарні почуття до цієї дитини. Це хіба любов? Ні, це не любов. А що буде любов'ю батька чи матері до дитини, яка тоне? Тато пригає туди, чи мама навіть може плавати не вміє, але намагається зробити все можливе, щоб врятувати свою дитину. Ось це любов. Любов – це не емоція, любов – це не відчуття, любов – це не просто гарні слова, любов – це конкретне рішення спасти. Тому Бог бачить, що ми, як діти, тонемо, Він не казав: ой, я вас так люблю, ви такі гарні, я вас створив за своєю подобою, мені так шкода, але ви всі потонете. Ви б в човні тому не зробили б такого по відношенню до своєї дитини. Бог так само робить. Він пригає. Він стає людиною, пригає в цей світ, гине сам, щоб врятувати тебе. Я сьогодні маю надію на небеса, тому що хтось потонув, хтось кинувся і врятував мене, віддавши за мене своє життя. І що в нас народжується? У нас народжується вдячність і любов до того, хто зробив це заради мене.
Оце любов Бога. Він віддав все, щоб я жив. Це і є перша заповідь. Любити Бога всім серцем своїм і всією душею. Друга заповідь – люби ближнього свого як самого себе. Але, але давайте розберемо, що означає любити самого себе. Це поспати довше, випити дві кави чи з'їсти якогось смаколика. Ми інколи плутаємо любов до себе і догоджання собі. Але це дві різні речі. То що ж означає любити себе? Бог любить тебе таким, яким, який ти є. Безумовно. Божа любов є безумовна. Бог не поставив таких умов, наприклад, якщо в тебе карі очі, такі як ось у мене, то я тебе люблю. Якщо голубі, то ні. Це вже умова. Якщо ти будеш добре їсти, добре спати, ходити до церкви, слухатись мама, маму і тата, то тоді я буду тебе любити. Це також умови. Але насправді Божа любов без умов, Він просто любить. Любити себе – це е, прийняти себе таким, яким я є. Перше, що означає прийняти, це усвідомити всі свої слабкі та сильні сторони. Друге – це почати дивитися на себе, як дивиться на тебе Бог. Отже, потрібно дивитися на себе не як дивляться на тебе твої друзі, оточуючі люди, знайомі, і навіть не так, як ти дивишся на себе, а так, як дивиться на те, на тебе Бог. Подивитися на себе через його призму. В любові до себе є дві крайності. Ми називаємо їх гордістю. Гордість є в такій площині, і гордість може бути в такій площині. Високу площину ми розуміємо, що це гордість, а низьку площину подекуди ми думаємо, що це покора. Якщо ми будемо дивитися на себе як на щось велике, то це гордість. Тому ми переважно так не робимо. Ми думаємо, що покора – це дивитися на себе «я грішник, та я ніхто, та я ніщо, і звуть мене ніяк». І ми думаємо, чим більше ми себе так принижуємо, то Бог каже, ой, це найпокірніша дитина, що є на цій землі. Давайте зараз уявимо таку ситуацію. До вас підходить ваша дитина і каже, мамо чи тату, я, ти знаєш, я ніхто, я повний нуль. Я взагалі недостойний чи недостойна зватися твоєю дитиною. І ви б не сказали, вау, ця дитина зрозуміла істину. Ви почали б казати, хто ця дитина є. Це в точності так само, як ми принижуємо себе перед Богом. Ми думаємо, що Бог нами тішиться, але Бог каже, слухай мене, ти мій син, ти моя дочка. Ви би сказали це своїм дітям.
Мій улюблений син, ти моя улюблена дочка, я люблю тебе без умов. Ти не є ніхто, ти є моя дитина. Так би ви говорили до своїх дітей. Так само до нас говорить Бог. Женя, ти є мій син. Юра, ти є мій син. Тетяна, ти є моя улюблена дочка. Я за тебе помер і за тебе воскрес, бо ти є народ вибраний, народ святий. Тепер, коли ви розумієте, як каже про вас Бог, то ви себе любите. Тепер, що означає любити ближнього? Любити Бога – це прийняти Його безумовну любов. Любити себе – це прийняти себе таким, яким я є. Любити ближнього – це прийняти іншого таким, який він є. Тобто не судити, не критикувати. Пам'ятаєте десять заповідей? Не красти, не завідувати, не брехати на нього – це і є любов до ближнього. Любити ближнього – це коли ви приймаєте себе таким, яким ви є, і дивитеся на себе через призму Бога, і ви починаєте через призму Бога приймати інших. Це непросто. Було б просто, тоді б ми всі один одного любили, і все в нас було б дуже добре. Але це стає просто, коли в нас у всіх присутня Божа любов. Тоді я люблю себе і я люблю всіх ближніх без умов. Давайте сьогодні переосмислимо Божу любов. Бог так полюбив тебе, що кинувся в цей світ, рятуючи тебе, але сам віддав своє життя. Ти мусиш переосмислити це і побачити, пережити це. Друге, почнеш любити себе так, як любить Бог, поважати себе, дивитися на себе з достоїнством, хто ти є. Третє, почнеш поважати і дивитися з достоїнством на інших. Неважливо, що вони сьогодні роблять, почнеш їх любити та приймати. Я люблю людей, але я не люблю гріх, який люди роблять, тому що це причиняє зло іншим людям. Ми маємо це розмежовувати. Дорогі брати та сестри, давайте будемо ходити в цій Божій любові, бо це є центр нашої духовності. Амінь.